Друзі, вітаю! Здавалось би, на НАТО все добре, але не без скандалів, тому що в кожній родині не без уродів. Тому поки там є Орбан, Сійярто, Фіцо, яких запрошують на саміт НАТО, а вони будуть баламутити воду. От, власне, зараз вони намагаються це робити. Давайте проаналізуємо, пройдемось по зустрічі Трампа з Зеленським. Давайте пройдемося по прізвищу нового головнокомандуючого Збройних сил НАТО в Європі. Там людина дуже близька до України, от, яка може ненавидіти Путіна, і зараз поясню чому. Є статті, які в Foreign Policy закликають не брати Україну в НАТО, але це не дієва історія. І є трошки інсайдів по внутрішній політиці, кого знімають, кого ставлять і коли загалом це відбудеться. Ну і, власне, що спровокувало ось ці перебіжки горе міністра, з ким він так посварився, що ось почалась саме така історія. Давайте проаналізуємо, плюс є пару технологічних моментів, які дуже скоро можуть відбутися. Давайте все складемо в єдину картинку. Підпишіться на цей канал і зробіть донат для вовків да Вінчі. Дуже круті, дуже дієві, дуже активні. Ми з вами вже зробили більше ніж половину. Ви знаєте, що 724 тисячі на банці і 169 доларів на картці. Я постійно тільки на картку приходить сума, її збиваю. Ну от зараз 169 дійде до 200 перекину. Але давайте все разом мобілізуємось. На цьому тижні закриємо цей збір. От, нам уже залишилась меншенька частина, нам треба 1 200 000, купуємо дрони, Покровський напрямок для того, щоб напряму 24/7 кожного дня знищувати окупантів. Тому, будь ласка, покладіть свої 100 або 200 гривень, краще 500, звичайно, але дивіться, тут теж важливо не перегнути. Але пам'ятайте, кожна гривня повинна воювати. Тому підпишіться, донати, ми починаємо. Вийшов Орбан і почав скандалити. Каже, ось дивіться, Україну тут ніхто не чекає. Ну, як мінімум 4 країни точно проти. І каже, це Угорщина, Словаччина, ну хто б сумнівався. Каже, що це ще Туреччина. І каже, що нас не чекають Сполучені Штати. Виглядає це дуже дивно через те, що, і зараз поясню чому, через те, що Сполучені Штати, Білий дім підтвердили намір зустрічі Трампа із Зеленським в Гаазі. Так, в нас є там проблеми, нам закрили офіційну зустріч, нас поставили не в центрі, але знову ж таки, якщо по зустрічі є питання, ми стоїмо, бо зараз теж бачу по російських мережах несеться, ага, Зеленський не в центрі. Стоп, є приймаюча сторона, є президент Штатів. Ось то в центрі.
Друге, є розстановка по алфавіту. Ми стоїмо біля Британії і Франції. Тому розганяти зраду, що ми десь не там стали, по-перше, ми не член НАТО, але ми там з усіма. Перше. Друге, відповідаючи Орбану, що нас не ждуть Штати, Штати кажуть, ні, зустріч буде, намір такий є, якщо чорний лебідь не прилітає, все нормально. Цього їм мало. Вони починають кричати Сійярто, ага, вперше дають гроші і допомогу не Україні, а союзники дбають про себе, хорошо, Україну кинули. Не кинули. Тому що вперше, і чи не вперше, допомога від союзників напряму буде найбільша. І це прекрасно. Більше того, Британія вперше передасть Україні зброю, оплачену російськими грошима. Просто казка про Івана Дурака, тільки звати його не Іван, а звати його Владимир Путін. І він буде платити за зброю, яка буде вбивати його мародерів. Ось це прекрасно. Дивіться, яку класну формулу придумала Україна. Більше того, Україна на цьому не зупиняється, і Британія купує собі винищувачі F-35A з ядерним потенціалом. А ви знаєте, як це зараз працює в Європі. Купують собі, щоб потім передати нам. Спочатку старіше, а потім і новіше. Розумієте? І зараз вони говорять, що ось, дивіться, Орбан Сійярто сказали, Данія будує у себе завод з виробництва української зброї. Для кого? Для українців. Уже півсотні мільйонів доларів туди вкладають. Ви хоч один стартап знаєте російський, куди б зараз півсотні мільйонів доларів, 50 мільйонів доларів, щоб хоч щось кудись дали. Немає такого. Україна в це вкладає, інвестує і отримує. Будуть робити, зрозуміло, що дрони. Тому, повертаючись до Орбана і Сійярто, які лікують, що ось там Україні щось не дадуть, дадуть. Щось Україну хтось не жде, ждуть. Це перше. Друге. А хто ти такий, чудо мальоване? Із Будапешта, що ти розписуєшся за Штати і Туреччину. Я вам вчора розповідав, як Трамп відповів Медведєву. Лицем в ботинок його. Так само буде зараз з Орбаном. А чого ти розписуєшся за Штати? Хто ти такий? Ти прес-секретарем наймався. Ти його особистий помічник, який носить клюшки для гольфу. Ти дозаправщик його літака. Хто ти такий, що ти вирішив, що ти маєш право не те, що на слово, на звук?
Штати не дозволяють від свого імені якимось падаванам розписуватись від їх імені, що вони хочуть, що не хочуть. Коли Трамп не хоче бачити Зеленським, він так і каже. Але є офіційна заява. Намір є. Друге, за Туреччину аналогічна історія. Нагадай, будь ласка, як тебе звати? Маленький адмірал великої неморської держави. І найгірше для Орбана те, що і цей Ердоган, і Трамп зустрілися, і о ні, пропаганда Орбана тане, як лід на сонці. Тому що вони обговорювали Україну. Отак от, вони нас не чекали, вони нас не хочуть бачити, але обговорюють нас. Мені здається, травма на любовній почві в Орбана, і це просто він рефлексує на Україну, можливо, ще до політики. Зараз він всі свої комплекси намагається залікувати. Розумієте? І ось ця ненависть постійно нагнітається, але якщо переконали Іспанію, Іспанія складний випадок, дійсно не хочуть, в коаліції багато просепаратистських партій, вони отримують гроші від Росії, вони Педро Санчеса збивали, але навіть це питання вирішили. Рютте написав листа, говорить: Дональд, це твоя перемога. Російські ЗМІ пішли кричати, ага, він публікував його листа, таємна переписка, все скандал. Ні, не скандал. Рютте каже, я не проти, хай публікує цю переписку, тільки за, там прекрасні слова, і ми це підтримуємо. Тому бачимо, що проросійські, антиукраїнські сили намагаються каламутити воду на цьому саміті, але все-таки саміт проходить нормально, підтримка України буде, в фінальному комюніке підтримку цю пропишуть, гроші дадуть, працюємо. Чи треба більше грошей? Треба. Чи добре, що президент поїхав? Добре, бо краще бути там, ніж свого чорного рота будуть відкривати Орбан, Сійярто і Фіцо. Просто придворні пси, яких би не на вечерю запрошувати, а підігрі кормити на вході. Тому добре, що ми поїхали, ми за себе будемо говорити, а не хтось там буде нам розказувати. Неуки якісь понаїжджали. Але тим часом Україна вміє робити сюрпризи до саміту НАТО. Підмосковські, значить, виробники зброї під атакою Ростов, Саратов, Таганрог, Казань і тимчасово окупований прекрасний український Крим. В Таганрозі ми повертаємося до старої справи палає НПЗ. Також повідомляють про влучання по підприємству «Атлант Аеро», яке виробляє літальні апарати, зокрема космічні. Ось так от Україна вітає саміт НАТО, ось так от Україна вітає Україна вітає росіян, які думають, що вони зможуть нам цей саміт змарнувати. Невеличкий скандал є в Сполучених Штатах. От, розвідка США не вважає, що удари по Ірану знищили його ядерну програму. Трамп каже, що знищили все. Віткофф вийшов, каже: ай-яй-яй, негодяї, що ви таке розпускаєте? Це державна зрада таке говорити. Не можна так казати. Злив інформації. Ну, зрозуміло, Віткофф буде захищати Трампа. Трамп каже, що все знищено. Венс так м'яко проходить. Видно, Венс, що вже в кампанії грає більше на себе, ніж на Трампа. Ну, це відчувається по його заявах, дуже тонкі, такі обережні. От, і бачимо, що ось ці всі заяви, зараз йде невелика перепалка. Я вам вчора казав, що навіть по інших соціологіях Трампа навіть трошки рейтинг просів. От, але бачимо, що не завершується ця історія з Іраном, вона все ще шумить, але знову ж таки, давайте так само вдаримо по Росії і побачимо, знищили ми її ядерні потенціали, не знищили. Ну, це прекрасно. Карати диктатури, автократії, які воюють проти Заходу, це і є головне завдання Заходу. Що ще прекрасного зараз відбулося в Штатах? Новий командувач пішов на слухання Збройних сил в Європі. От, дуже класний, порядний чолов'яга, який каже, що вірить в перемогу України над Росією. Звати його Алексус Гринкевич. Я одразу зрадів, думаю, можливо, він з Волині, з Тернопільщини чи, можливо, з Луганщини, що було б дуже прекрасно. Ні, виявляється, його дід з Білорусі. Тікали від царської Росії, дуже патріотичний, проукраїнський, суперпрофесійний. І зараз це головна людина на континенті. Якщо його дід тікав від Росії, то, можливо, його задача буде повернути Білорусь в західне лоно. Бо до потрапляння в лапи царської Росії Білорусь була разом із нами в прекрасній конфедерації в князівстві Литовському, і де ми на рівних правах ходили палити Москву, розвивали Острозьку академію, розвивали українську шляхту і жили мирно, дружно і дуже сучасно. Одна з найбільш розвинутих держав того часу і з точки прав людини, і розвитку, і всього. Ну от, і після цього якраз таки росіяни розшматували його рідну державу, дідусеві довелось тікати, а зараз внук може завершити справу діда. І знаєте, часто Особливо американці люблять такі символізми. Якщо поляка ставлять керувати Ватиканом, значить Ватикан буде розвалювати Радянський Союз. Якщо білоруса ставлять керувати військами НАТО, то натяк повернення білорусів в західне лоно очевидний. Тим більше, що Алексус Гринкевич бачить, що Україна переможе. Він каже, знаєте, в нього депутати запитали, каже, шановний сенатор, я вам скажу так, я вірю в перемогу України. Тому що коли ви б'єтесь за свою державу, це неймовірна сила, яку ви готові спрямувати проти ворога. Він каже, знаєте, нам, американцям, це невідомо, тому що ми не були в таких ситуаціях, а українці відчайдушно б'ються на полі бою. І бачимо, що новий командувач сил НАТО в Європі гарний проукраїнський професійний чолов'яга. Нам таке подобається. Керівниця Мі-6 головної розвідки на континенті з грузинським корінням дуже добре знає Україну, дуже добре знає хай-тек. Це теж прекрасно. Ось тут збирається непогана команда, щоб розібрати російську орду в Україні. Правда, НАТО зараз каже, що прогнозують важке літо для України через хибні дані про війну Путіна в Україні. Вони кажуть, що Росія значно зазнає значних втрат, однак має намір загалом зберігати тактику. На цій підставі у Альянсі очікують важкого літа. Представники кілька разів повторили цей термін. Ми очікуємо, що Росія буде продовжувати тактику невеликих здобутків, попри великі втрати, яких вона зазнає. Що очікується від літа? Ми очікуємо рух на Сумщині, у Запорізькій області. Ми також чекаємо на інтенсифікацію, але переважно це будуть обмежені штурми для покращення тактичних позицій. Кажуть, що російський лідер ухвалив стратегію дій, керується хибною інформацією, тому його очікування від літньої кампанії значно масштабніші. Що кажуть в НАТО? Він дійсно думає, що він перемагає. Це ґрунтується на хибній фейковій інформації, яку він отримує. Виходячи з цього, українцям варто очікувати важкого літа. Буде тиск по всій лінії фронту і схоже, що він зростати. Тому я кажу про складне літо, кажуть НАТО. НАТО не вважає, що Росія зможе досягнути поставлених цілей. Загалом головним стримуючим фактором для Росії є те, що вона не має достатніх резервів, які необхідні для того, щоб досягти прориву. Більше того, в НАТО не вірять від слова взагалі на оточення Сум, вважають, що Росія спробує це зробити, але буде провал. Ось так от кажуть в НАТО. І я вам скажу більше, Україна працює над тим, щоб цього не було. Україна мобілізує надзвичайно великі ресурси. Україна робить все можливе, щоб російська кампанія цього літа провалилася. Так, є шанс, що по завершенню літньої кампанії можуть зійтись щодо переговорів.
Шанс невеликий є. Проте я вам вчора казав, все частіше звучить, що воюємо цей рік, а то й до 27-го. Є такі дані, це треба тверезо розуміти, що ось такі речі зараз на столі. Друга історія щодо технологій. Зараз всі тримаємо пальці, є дуже багато розробок щодо перехоплювачів шахедів. Частина технологій вже є, і Росія не знає, що це за технології, бо це і наші технології, і американські технології. Люди, які створювали Google, сьогодні працюють над тим, щоб допомогти Україні. Люди, які сьогодні сидять під обстрілами шахедів, створюють супертехнології, щоб допомогти Україні. Наші і американці. Всі працюють над тим, щоб хакнути шахеда. Так, скоро може бути прорив. Тримаємо пальці і молимось за цих прекрасних людей, за ці технології. Ми точно не будемо страждати від того, що Росія, як в дурака фантиків, наробила цих шахедів. Зеленський в НАТО каже, майже 30 тисяч шахедів вилетіло по Україні. Зараз по 2 тисячі роблять в місяць. Давайте гроші, давайте технології, давайте масштабуємося. Ми зробимо купол з дронів. Купол з дронів буде над Україною, ні один з них не пролетить. Да, на це треба час і гроші. І Україна над цим працює, вже є успішні випробування, десь комусь не вдається масштабуватись на велику кількість, комусь навпаки, оновили новий шахед, швидше летить, не встигаємо, теж міняємося. Але ми ці речі поборемо. Десятки компаній і команд працюють над тим, щоб хакнути, і ми хакнемо. Тому що весь світ задався цією задачею, Україна попереду всіх, і вона це зробить. Україна це зробить. Ще одна історія. Прочитав вчора в Катерини Лісунової. Це наша журналістка українська в «Голосі Америки» працювала, ну зараз вже «Голос Америки». Трамп намагається закрити, хоча бачимо так, як в Державний департамент набирають звільнених співробітників, так само будуть і в «Голос Америки» набирати. Але вона написала дуже гарну ідею, яку я підтримую на 100%. Чому Захід і світ думає, що війни в Україні немає? А тому що наша влада постить ось ці монітори, що летять шахеди в Телеграмі. Телеграм – російська мережа, непопулярна на Заході, тому це відстійник для нашої інформації. Вони там 90% того, що летить тут, не бачать. Постили б в Твіттері, Фейсбуці, в Ютубі, було б видно. Знову ж таки, не треба, так, треба ці показувати, але не треба роздувати соціальні мережі, зробіть державні. А далі закидайте в іноземні соціальні мережі, тоді буде бачити світ. Чи можемо ми моніторинг зробити державним? Так, тому що в нас всі монітори. Нащо зливи робити, прокачувати партійні телеграм-канали або керівникам районним, міським, обласним, чи керівникам якихось міністерств, чи, наприклад, там цілим керівникам офісів. Нащо вам прокачувати свої телеграми людським горем?
Ой, я знаю, що тут летить. Та від тебе залежить, зроби, щоб в державі це доступно було, щоб люди знали, в якій області, хто, куди і як, а не прокачувати свої телеги. Але тут ведмежа послуга. Чого Росія так хоче, щоб ми в Телеграмі сиділи і писали про обстріли? Тому що це огородик Росії. Захід цього не бачить. І тому в Заході кажуть, ну то вже ж там війна в Україні в них закінчилась. Яка там війна? Ви що, чули про обстріли? Ні, не чули. Кількість інтенсифікації зменшена, тому що вона в обмеженому російськомовному просторі, а не в англомовних Твіттері, там, Треці, Фейсбуці чи будь-чому іншому. Розумієте? Ось це проблема. Для своїх можна робити державний потік. Це може бути сайт, це може бути додаток, будь-що може бути. Будь-що може бути. В Дію можете давати сповіщення і буде. Американці взагалі просто на телефон прилітає. ДСНС має право на телефон присилати меседж. Летить в вашій області, летить туди. Ось така інформація. Нащо ви качаєте російську мережу? І я з Катею згоден. Нащо це робити, коли Захід тоді нас не чує? Обмежились. Стратегічний програш. Чи можна вирішити? Можна, дуже легко. Давайте трошки ще до внутрішньої політики. Я вірю, що вони спробують це змінити. От, що я хотів? Іде ж ця перипетія, власне, прем'єріада, кажуть, що на липень тепер переноситься. То голосів нема, то кажуть, зараз зайняті, НАТО, туди-сюди, типу бігають. За Чернишова, що кажуть, що Чернишов приїхав в Штатів, хотів зайняти місце керівника Офісу президента, керівника Офісу президента відправити на прем'єр-міністра і потім тихенько зняти. От, на що керівник Офісу на нараді з президентом сказав, супер ідея, так і зробимо. Точно американці сказали. Чернишов каже, да, це новий план від Трампа. Ну, от, потім Чернишов почав пропонувати відправляти його на переговори в Сполучені Штати. Типу, каже, я граю гольф, в мене є красиві шорти, рожеві, сині, значить, черевики, щоб в них грати, каже, футболку мага одіну, і все буде ідеально. Ну от, керівник офісу знову покивав, сказав, супер, іди гладь свої шорти. Ну і, власне, потім почав його з'їдати. Ну і з'явилися ці всі історії з втечею, справами і решта, решта, решта. Президент любить Чернишова, тому зараз на колесах спускається ця справа і намагається її з'їсти, цю справу. Але бачимо, що ці перипетії за посади грають ось таку роль. Це перше. Друге, будуть на липень міняти багато послів. Уже йдуть переговори, Свириденко з західними лідерами обговорює кандидатури, обговорюють кого на що, де будуть міняти. Великий переділ дипломатії буде. Також говорять, що можуть зняти міністра культури, говорять, що на Штати може поїхати Жовква, людина, яка ще з часів Януковича, Льовочкін її ставив, працює в Офісі президента, працювала зі всіма президентами. Ну, але зрозуміло, що назначали при Януковичу, тому люди, які його <laughs> приводили, дуже хочуть, щоб він поїхав в Штати. Ну, от. Далі Зараз говорять ще про, ну, зрозуміло, що Свириденко, Кулеба Олексій теж претендують на прем'єра. Правда, Свириденко каже: ні-ні-ні, я на прем'єра не претендую, хочу послом в Штати. Більше нічого не хочу, тільки послом в Штати, мені це найкраще, не чіпайте мене, не збивайте, поки мене не призначать. Така собі захисна форма, що типу не чіпайте до призначення, я ось вам придумала брехню, я не хочу. Зазвичай українські політики таке роблять, дуже часто це придумують. Порошенко, наприклад, казав, що він не хоче бути президентом, бо він не витягне фізично, тому що в нього діабет, щоб його не чіпала партія регіонів. Ну і насправді для партії регіонів це працювало, але бачимо, так як п'ятий хоче стати сьомим, то бачимо, що не дуже йому це заважало. Насправді це була політичний щит, щоб відбиватись. Так само, ну, менш досвідчена, ніж Порошенко, Свириденко намагається теж казати, я хочу послом в Штати, більш нічого не хочу. От. Також міністра внутрішніх справ пропонують на міністра оборони. Міністра оборони знову ж таки в Сполучені Штати послом, у нас вже там три посла. От. Але його просуває цілий райтер президента. Тому багато хто з серйозних гравців каже, так, тормозіть, типу, райтер трошки перебрав на себе чорнила, його задача писати тексти. Ну, він ще любить дзвонити керівникам різних організацій і кричати, що ось так от треба робити, бо президент хоче так. Ну, от дивна історія, коли райтер починає таким займатися, трошки піраміда перевернулася, але президенту це подобається, це така історія. Ну от, але Клименка з МВС поки що, крім райтера, ще ніхто не бачить міністром оборони. От. Плюс теж зараз президент на кілька ще міністерств закинув свої, скажімо так, HR-агентства, які зараз проводять деякі переговори по кількох інших міністерствах. Я вам говорив, що під ударом може бути міністр культури, Міністерство ветеранів, Міністерство охорони здоров'я. Ляшко перестав подобатись президенту, він чомусь раніше в ньому бачив героя фільму «Слуги народу», а зараз почав розчаровуватися в панові Ляшкові. Якось немає результатів, фільмів вони були швидше, ну і загалом Ляшко дуже сильно затих і робота не на тому рівні, на якому б хотів бачити президент. Тому він, власне, може і вилетіти із команди. Тому липень, але сили, які хочуть зберегти Дениса Шмигаля, борються з тим, щоб він залишився. І кажуть, що якщо ви його знімете, такий хаос почнеться, такий хаос почнеться, країна не витримає і країна може розвалитися. Отак от лякають олігархи президента, що, мовляв, бережіть цього олігархічного кандидата, на ньому все тримається. Отак от. Друге каже, а куди ж ми його відправимо, такого розумного? Ну от, він той каже, що я й можу ректором Львівського університету політехніки поїхати, але олігархи кажуть, ні-ні-ні, ну не почетно, значить, таку важну людину. Ну, от, треба щось велике, великого нема, значить, будемо залишати. Отак от забивають голову. Ну, от.
Напишіть, як думаєте, в липні будуть міняти Кабмін чи не будуть. Перше, друге, ось ці скандали, які провокує Орбан, критичні для нас, чи переживали, виплюнули і пішли далі. Напишіть в коментарях. Найголовніше, зробіть донат для вовків да Вінчі, тому що те, про що говорив новий командувач сил НАТО в Європі, Україна звитяжно воює і демонструє таку силу, яку багато країн навіть собі уявити не можуть. Але в руках повинна бути зброя. Саме на таку зброю ми з вами і відправимо наші 100 гривень. Будь ласка, зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб витискати брехню і Орбана, і Путіна з українського YouTube. Бажаю вам безпечного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.